Всім привіт, і це відео про те, що у мене безсоння. Так, я маю таку штуку, безсоння називається. В чому воно проявляється? Воно проявляється в тому, що мені для того, щоб заснути, десь потрібно від 1 години до 4, я би сказав так, десь від 1 до 4. І зазвичай мені, щоб заснути, треба десь 3 години, от просто лежати в ліжку і чекати, поки засну. Це, ну, повна фігня, я взагалі нікого не знаю в реальному житті, кому би так багато часу треба було, щоб заснути. Бо зазвичай людям, щоб заснути, треба щось там півгодини, десь типу того. А мені, щоб заснути, треба десь години 3. І, ну, зазвичай я коли кажу, що мені для того, щоб заснути, треба 3 години, мені кажуть щось по типу, ну, ясно, ти, типу, нічого не робиш, ти не змучуєшся, якби ти був змучений, то ти би швидко заснув. Але оскільки ти не змучуєшся, то тому ти і лежиш просто в ліжку 3 години. Але, ну, річ не в цьому, бо, ну, наприклад, вчора я був досить втомлений, бо спав тільки десь, може, 5 годин, я був через це весь день втомлений і хотів, типу, спати. І десь в 11 годині я лягнув спати вчора, пам'ятаю, і заснув десь тільки в... Ну, я конкретно не скажу, може другій, може третій, я, типу, не дивлюсь на годинник постійно. Ну, але десь довго мені це зайняло реально часу. Ну, в принципі, і позавчора я так само десь лягнув, може, в 12-й, заснув, певно, десь аж в 4-й, напевно. Ну, просто якось важко мені заснути, така проблема є. Чому важко заснути? Не знаю, мені от... Коли я сплю, мені, ну, намагаюся заснути, то мені в голову якісь дуже якісь тривожні думки лізуть в голову, через які я просто не можу заснути. Мені якби вдень взагалі пофіг, типу, у мене немає взагалі, ну, практично немає ніяких тривожних думок. А от вночі, коли темно, коли треба спати, то якраз от, і коли я лежу в ліжку, то якраз мене от накриває прямо якимись думками негативними, через які просто я не можу заснути, от не виходить. Ще мені якось трохи стрьомно спати, бо я не знаю, як це пояснити, але, ну, я постараюсь. Типу, от ти живеш, живеш собі, типу, там, прокинувся, робиш щось, там, чимось займаєшся, і тут уже тобі треба лягати спати. От. Типу, ти пожив собі 12 годин, там, чи скільки там, чи 14, чи 15, і давай, типу, іди виключай свою свідомість, іди там взагалі видаляйся з реальності, якби, ну, бо це і є по факту сон. Тобто ти десь на годин 5 тебе по факту просто, ну, не існує. Ну реально, ти ж взагалі нічого не відчуваєш, ти просто якби видалився з життя. Ну, мені якось взагалі від цього стрьомно, типу, від оцеї думки, що я зараз маю, типу, видалитися на 5 годин чи скільки там. Чому я кажу 5 годин? Бо зазвичай десь, ну, Оця фаза сну, коли тобі нічого не сниться, вона десь 5 годин триває. Ну, приблизно. Ну, більшу частину, коли ти спиш, тобі нічого не сниться. Це десь уже під кінець тобі починають якісь сни снитись. От. Тобто десь годин 5-6 ти просто взагалі от видалений з життя реально. І це якось взагалі стрьомно. Ще мене може лякати те, що мені зараз будуть снитися якісь страшні сни. Тобто я от такий лежу в ліжку, думаю, ну блін, зараз якась така херня почне снитись мені, що просто. Ну мені насправді страшні сни рідко сняться, але іноді сняться, і це не прикольно. Але ну, зазвичай мені якісь нормальні сни сняться, ну такі більш-менш прикольні. Та ні, мені насправді прикольні сни сняться, хороші. Тобто це так цікаво виходить, що я от там лежу десь 3-4 години в ліжку, вночі не можу заснути, потім якось засинаю, прокидаюсь, і потім взагалі не хочеться вставати. Прокидаюсь і хочеться далі спати, бо ну, щось таке класне зазвичай мені сниться, типу, ну мені переважно якісь хороші сни сняться, після яких взагалі не хочеться вертатися в реальність, просто хочеться далі спати. От постійно так от. Вночі не хочеться спати, а вранці вже навпаки дуже хочеться. Якась фігня повна. Така от штука. Ну, і ще я можу дати деякі, типу, як це сказати, лайфхаки, які я знаю, для того, щоб швидше заснути і для того, щоб більше спати. Почну з першого. У мене була така якась проблема деякий час, що я десь засинав, потім через 2 години чи скільки там прокидався для того, щоб піти в туалет. Тобто, я пам'ятаю, у мене було таке, що я десь, мені треба було години 3-4, щоб заснути десь через... Тобто, десь лягнув приблизно в, не знаю, в 12 і заснув в 3, в 5 вже прокинувся, щоб піти в туалет, і потім десь з 5 до 7 далі лежав в ліжку, бо не міг заснути. Тобто, ну, в мене таке бувало, був якийсь час. Це повна фігня. Як цю штуку побороти, якщо вона у вас є? Бо у мене її вже немає. Це просто, ну, перед сном не пити нічого. Перед сном нічого не пити. І, по-друге, коли ви посеред ночі прокинетесь для того, щоб, ну, від того, що ви хочете піти в туалет, не йти в туалет. Тобто просто якось перетерпіти. Перетерпіти це і, ну, заснути. Далі. І так зробити, може, день-два, і воно вже повністю пройде. Тобто ви вже потім не будете вставати вночі для того, щоб сходити в туалет. Ну, у мене нема вже такого. Що би ще порадити, ну, є така ще плюс-мінус прикольна штука, що якщо ви довго лежите в ліжку і не можете заснути, то є порада просто встати з ліжка і десь посидіти, і почекати, коли ви такі от відчуєте, що от От зараз я засну, от зараз мені якраз треба в ліжко. Бо, ну, це для того, щоб, типу, ліжко у вас асоціювалося з тим, що ви маєте спати, а не з тим, що, ну, типу, з чимось іншим. Тобто, я коли довго не можу заснути, іноді я встаю з ліжка, сиджу на підлозі і, типу, чекаю, поки там... Ну, поки я відчую, що вже, вже я реально зараз засну. От тоді лізу назад в ліжко. От така штука ще допомагає від безсонні. А все інше мені не допомогло. Тобто я читав різні поради в інтернеті, там, як швидше заснути, там, всякі, я не пам'ятаю навіть, якщо чесно, там, якісь там з диханням штуки, якісь ще були штуки. Ну, я їх пробував, в мене нічого не вийшло від цього. Нічого не вийшло, типу, все одно якось важко заснути. Да, важко. Що ще можна? Ну, я можу говорити за... Може ще щось сказати за це снодійне, та ніби воно називається, про всякі, типу, таблетки, які п'ють для того, щоб заснути. Ну, я би не радив. Я особисто ніколи їх не пив, але мені здається, це якась повна фігня. Вона, напевно, викликає привикання. Та вона дійсно викликає звикання. Тобто я читав в інтернеті, що снодійне – це повна фігня. Ви, ну, якщо якийсь час будете його пити, то потім, ну, вже не зможете без нього заснути. Тобто, ну, ні, це не класно взагалі. Це взагалі не класно. Та й взагалі можна померти від того снодійного, так як оцей Майкл Джексон помер від снодійного, там, чи від чого він там помер. Тобто навіть така штука буває від снодійного. Тому ні. Якось треба, ну, не знаю, якось позбуватися всіх цих тривожних думок на ніч, але як це зробити, я чого ще не знаю. Я щось ще не знаю. А, і по-друге, я якийсь лютий параноїк, тобто, не знаю, мені так само вдень на все пофіг, а вночі в мене якась люта параноя починається, мені здається, що мене зараз вб'ють там чи щось типу того постійно. Не знаю, якась, ну, типу, я не знаю, що з цим робити, як з цією фігньою, що з цією фігньою робити, просто буду, ну, далі отак от намагатися заснути по годину, по 4 години, тобто нічого я з цим не зроблю, у мене немає виходу з даної ситуації. Просто буду отак от робити, чого би й ні. Ще казали, що там, типа, режим сну там допомагає, тобто мати якусь конкретну годину, в яку треба лягати спати, і в яку, тобто, ти от собі поставив, що ти там, наприклад, лягаєш спати в 10-й, а прокидаєшся, ну, о 8-й, там, ну, до прикладу. І ти так будеш робити деякий час, і в тебе буде режим сну, і ти вже звикнеш до такого режиму сну, і тобі буде легше заснути. Є така штука.
Не знаю, може воно працює, може ні. Я насправді мені якось важко мати режим сну. Але, ну, напевно, треба буде попробувати якісь там обрати конкретну годину, в якій я би лягав спати, і в якій прокидався. Да, напевно, треба буде обрати. Да. Ну що ж, на цьому можна завершити дане відео. Дякую за перегляд, всім щасти.